У Запоріжжі відбулися вибори президента Федерації гандболу України. Колишній очільник спортивної організації Валерій Третьяков подав у відставку ще у грудні 2013 року. Тим самим кинув дві збірні – чоловічу та жіночу – без фінансування. Інша подія, яка відбулася у Федерації гандболу, це нелегітимна зміна президента. Так, у квітні частина делегатів провела конгрес та вибрала президента. Ним став Андрій Мельник, колишній володар гандбольного клубу «Авіатор». Однак Європейська федерація гандболу ці вибори визнала недійсними. Це підтвердили і українські юристи.
Отдельное серьезное нарушение – это отсутствие уведомления о месте и времени проведения конгресса, который состоялся 5 апреля. Мне сложно это комментировать, но, насколько я знаю, большинство из присутствующих здесь не знали о проведении конгресса именно в том месте, в то время, которое провели ваши коллеги, в том числе госпожа Турчина и новоизбранный президент.
На конгрес, який проходив в Запоріжжі, приїхало 44 делегати із 67. В якості гостя запросили представника Європейської гандбольної федерації Ласло Шинка. Кандидатів у президенти було двоє. Перший – дворазова олімпійська чемпіонка з гандболу у складі збірної СССР Тетяна Кочергіна. Другий – Василь Надрага, відомий як заступник міністра соціальної політики України при уряді Азарова. Таємне голосування вирішило долю президента федерації. З перевагою у 13 голосів переміг Василь Надрага.
Я хочу сказать спасибо всем, кто поддержал, всем остальным. Я надеюсь, что у нас все равно все получится.
На конгресі також обрали віце-президента Федерації гандболу. Ним став представник Запоріжжя.
Уважаемые коллеги, есть предложение избрать вице-президентом Беликова Сергея Борисовича. Это ректор Запорожского национального технического университета, профессор, президент ЗНТУ ЗАС.
Про діяльність нового президента та його команди можна буде дізнатися вже цієї зими, коли наша жіноча збірна візьме участь у фінальній частині чемпіонату Європи. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп «Нові проекти».
Матчі досягав навіть плюс.